Віктор Геращенко. До рідного слова торкаюсь душею, боюся чорнити чи стратить його. З цих слів наша мова, пишаємось нею. Це музика і пісня народу мого. Без неї не зміг би на світі прожити, не зміг би помітити земної краси, не чув би й не бачив, як шепчеться жито, з якого стікають краплини роси. Вона джерело й найчистіша криниця, з якої черпаю натхнення й снагу. Вона кришталево дзвенить і іскриться, я нею тамую духовну жагу. У шелесті трав, у цвітінні калині я чую цю мову у сні наяву. Вона в моїм серці, це вся Україна. Я дихаю нею, я нею живу.
Українські діти всім говорять сміло, свій народ любити – то велике діло. І по-українськи любо говорити, і по-українськи Господа молити. Треба й чужі мови старанно вивчати, та з усіх найбільше рідну шанувати.
Любіть рідну мову. Мова – краса спілкування. Мова – як сонце ясне. Мова – то предків надбання. Мова – багатство моє. Мова – то чиста криниця, де б'є, мов сльоза джерело. Мова – це наша світлиця, вона, як добірне зерно. Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни. Мову, як матір, любіть.
Раз казала мені мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг. В серці ніжну і погідну збережу я мову рідну.
Не говори, що мова солов'їна, бо мова вища за пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає.
Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишиться слово, знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, то й ми, неначе люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не у тім, що мова солов'їна, бо мова глибша за пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.